Мам, ти вже купила мені подарунок на Великдень? Тобто не дарують подарунки. Ха-ха-ха, ти що, Великдень це свято. А якщо і свято, то її подарунки. Намахати мене хотіла. А-а-а, не вийде. Поставила мене в куток. Ми гралися, я її вкусив, вона образилась, їй це не сподобалось. Сказала, що я собака. Дурне, мій прадід лев, ми хижаки, як то можна не знати. О, дістала вже свій друшляк побитий. Відеооператор, блядь, знімає. Господи, дай мені спокою, а цій мавпі мозгів і грошей. Як нема мозгів для неї, тоді дай два рази грошей. Маман, звали в закат, я тебе прошу з тим страйфоном, дай відхекатися. Народ, а ну порадьте мені, де взяти багато грошей? От тільки не кажіть, що треба працювати. Мій двоногий на роботу ходить кожен день. Там грошей точно нема. Ну, я би замітив.